Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати Stumble Guys з Хіробубою.
Всім привіт! Ви вибачте, що ми давно не знімали.
Ви...
Skler не вибачався в своєму попередньому відео, то ну, ми стараємо, ми давно не випускали, вибачте нас, будь ласка.
Ем,
Ми хочемо загладити свою вину, і в нас вийшло випустити відео.
Вийшов шанс.
Skler, готовся записувати код і грати вместе.
Так. Окей. Так, тут багато всього. Так, який код?
Зараз.
Дайте мій.
Ні-ні-ні, я вже готовий. шістсот тридцять
шістсот тридцять
п'ятсот сорок п'ять.
п'ятсот сорок п'ять.
Так. Все.
О, Санечкін.
Погнали.
Ой, який Санечкін Хіробуба.
Ти мені розказував вже, що в тебе є друг Саша.
А, точно.
Ти пер...
Всегда вас путаю.
Да. І так само з е, це. І так само з, з Сленді, коли Skler плутав Сленді і е, Яріка якогось.
Оу. Так. Як це пройти?
Ні, я це можу легко пройти, в мене просто не сильно не лагає. Кстати, тут багато нових кнопок додавалось,
Ой. Согласен.
які непонятно що роблять.
Так, я отут лучше пройду.
Я до тебе, Skler.
Так.
Я
О, я пройшов. Я не понимаю, як.
з першої попитки
Да.
можу бігти.
Так. Думаю, я зможу пройти. Так.
Так, я пройшов з другої попитки.
Рука. Так. Біжим від камня.
І піддержіть нас хоча б лайком. Ну, в Склера дев'ятнадцять підписників, мене хоча б підпискою піддержіть. У мене всього п'ять підписників.
Я перший прибіг.
Поздравляю.
І, будь ласка, можете мен- мені, мені осталася одна людина, що підписалася на мій канал. Я дуже хочу двадцять підписників.
І дякую вам за мої п'ять підписників.
Ви самі
Моя ціль поки на зараз раз, хоча б десять підписників.
десять.
Бо перша ціль в п'ять підписників виконана.
А в мене вже.
Якщо ви забули, ми повністю українські ютубери. Ми Стара... Ми говоримо сильно по-українськи і будемо говорити надалі. Кстати, я прибіг другим.
О. Хорошо.
Докажи, Skler, те, що я сказав, це правда?
Да. А я першим.
Ну да.
Я перший раз прибігаю першим.
Я не перший раз. Я кажу про це, що ми весь час українськими ютуберами були і будемо ним завжди. Будемо завжди говорити на українській.
Можете, будь ласка,
Піддержати нас лайком або да, підписатися.
<clears throat> підписку. Ну, це якщо ви сильно хочете допомогти нам. А так то можете обичним лайком. І, будь ласка, я хочу хоч на цьому відео попробувати набрати сто переглядів.
Якщо
<clears throat>
я хочу набрати хоча б двадцять, може десять. Моє максимальне двадцять п'ять, ну може хоча б тридцять. Ні, двадцять сім. Моє максимальне саме перше відео.
Моє, моє саме перше відео, яке набрало більше ста переглядів, це про балдежника.
Ти про кого?
Тобто попрошайка.
Mm.
<clears throat> Так. С- Е, так.
Якщо ми вам нап...
Хіробуба, я бачу тебе.
Якщо ми вам напомнили про Сленді, якщо хочете, підписуйтесь, підписуйтесь на нього, але він уже своїм YouTube аккаунтом не займається.
Він забив.
Тільки якщо, тільки якщо ми йому напомнимо, він буде, може, про футбол знімати.
І то рідко.
І то це може.
Так. Я помер. Я хочу добігти першим.
Не получиться.
Ну да, бо дехто.
А чого тут одна людина має добігти?
Так, в мене не виходить тут на батутах.
Я не встиг.
Я не встиг. А, ти теж на батутах. А ні, ти тільки доходиш.
Да.
Ну, не судьба.
Угу.
Так.
Я його добавив.
Добавте, друзі.
Та я його вже добавив. Не знаю нащо, але я його добавив.
Я теж не знаю на що.
Skler, у нас це відео буде пару частин чи якесь довге?
Ні, давай лучше пару. <clears throat> Щоб підписникам не...
То скільки це відео буде длитися?
Не знаю. Підписники тільки будуть знати.
Ну, добре. Так, ну, подивитися, що можна.
Так.
Грати.
Друзья. Акрит.
Угу.
Е, може, ти зайдеш в катку?
Готовся записувати. дев'ятсот двадцять один.
Так, зараз, зараз, зараз.
дев'ятсот двадцять один. дев'ятсот п'ятдесят п'ять.
Все.
Да.
Думаю, що хтось із нас займе перше місце.
Почекай, чи мене збило?
Тепер ти мій записуєш.
Добре. Зараз.
Такий той самий. дев'ятсот двадцять один, дев'ятсот п'ятдесят п'ять.
Та зараз почекай.
Тут написано два дня в кутку. Там, де оце один, два, три, то там два дня, вісімнадцять годин і одна минута в кутку написано.
Угу.
Не знаю, до чого це. дев'ятсот двадцять один.
То я вже записав давно.
Це.
Нажимай.
Play. Якщо хочете, можете підписуватись на містера Біста, на я на п'ятдесят, на сімдесят процентів уверен, що ви підпишетесь, бо він сам.
Ми вас не заставляємо. Або ви підписані.
Да. Бо він самий популярний ютубер в світі. В світі.
Ні, є і популярніші.
Більше ніж триста тридцять з чимось мільйонів підписників?
Не знаю.
Наверно, ні. Ой, я це люблю, но я тут проиграю всегда.
Це я вибирав.
Це ти вибрав?
Да. Просто то зайшло в.
Я здох.
Та мене воно скин... Мене скинули отуда.
Мене теж. Що так?
Світла нема.
Ну, підписники це не бачать. Хоча їм це і хорошо.
Да. Да.
Будь ласка, можете <clears throat> піддержати нас лайком і підпискою, щоб росіяни не нападали на Україну.
Якщо ви настоящий українець або українка.
Це нереально було вижити.
Да.
А на чому ми...
При такому ядерному обстрілі.
<clears throat> А на чому ми дивились до цього кінця, якщо ми могли вийти?
Не знаю.
Цікаво.
Угу.
Согласен.
Так, виходжу.
Мене не грузить.
Так.
А.
Небагато всього є.
А, я, оказується, тоді не здох.
Знову круг.
А я тоді не здох якось.
Як?
Я не знаю. Я якось вижив.
Це реально якось?
Ні, я.
Ти ж не рухався ж.
Я побіг, я впав в лазери і якось вижив. Мені показувало, що я здох, а я вижив. Підписники можуть це побачити. Що, що подивишся в мене на відео.
Ос... Подивишся і поставлю лайк.
Ну да. І ви теж не забувайте ставити.
Цікаво, який раз ми сказали, що поставили лайк. Це...
Раз, мабуть, п'ятий. О, я раніше любив басейн, він мені ні разу не випадав.
Так.
А зараз він мені часто випадає. Ну як часто?
Так.
Теж рідко.
Та я не сильно люблю басейн. Я не розумію, що в ньому хорошого.
Мені подобається.
А напишіть, що вам подобається.
Я здох.
Як?
Мене столкнули.
Басейн. Як спочатку тут в басейні пройти?
Легко. Мене це бісило, але потім.
Так. Проходимо, проходимо, проходимо.
Мені знов показало, що я виграв.
Так, проходимо, проходимо. І що?
Skler. Мені знов показало, що я виграв, хоч я й здох.
Як?
Не знаю.
Ти що, топ один зайняв?
М-м. Це буде третій рішаючий раунд.
Та ти там і там виграєш.
Напевно.
Не встиг я. А як ти це робиш?
Я не знаю, воно мене само запускає.
Ти читер?
Я просто здихаю, воно мені пускає, як будто я не здох.
Підписники в нього чи ти?
Взагалі-то це в Sklera чити, а він придумує. Не вірте йому, це неправда.
Вірте.
М-м.
Угу.
М-м.
Вірте.
М-м.
Те чи ти за те, що ти якось держишся.
М-м. Просто держатися легко.
У мене це нереально важко.
Весь.